Привіт, малята! Я рада зустрічі з вами в нашій образотворчій майстерні. Тож давайте ми з вами привітаємось.
Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку, співучі пташки. Доброго ранку і вам, дітлашки.
Я хочу вам загадати загадку, а ви послухайте уважно її і скажіть, про кого це загадка? Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечко прилетіло хто? Так, малята, вірно, це сонечко. А ще я хочу вам розповісти про нього.
Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти його легенько в руку, буде повзати по долоні. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. Насправді сонечко бувають різних кольорів – червоні, чорні, жовті, помаранчеві, білі. Сонечко влаштовують свої будиночки на листі і квітах різних рослин. Яскраве забарвлення сонечок є попереджувальним знаком для ворогів, насамперед птахів. Один раз птах спробує поласувати сонечком, то відразу виплюне його, як тільки воно потрапить до рота. Адже сонечко виділяє з лапок їдку жовту рідину з неприємним смаком. Так сонечко захищається від ворогів. Сонечко вважається символом удачі, добра, благополуччя, довірливості, тому в багатьох культурах убивство цієї комахи заборонено.
Тож сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Жучок Сонечко». А для цього нам потрібно
Взяти шаблон листочка, вирізаного з зеленого картону, один круг та один напівкруг чорного кольору, два напівкруга червоного кольору, клейонка, клейстер, серветки, пензлик, маркер, щоб домалювати крапочки та вусики жучку сонечку.
Як ми почнемо працювати, я пропоную вам розімняти наші пальчики. Тож сідайте всі зручненько, спинки усі рівненько, будьте уважні і повторюйте за мною.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми, а скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. Малята, приступимо до роботи. Ви пам'ятаєте, спочатку ми викладаємо деталі нашого сонечка на шаблон. Ну ось ми і виклали. Тепер ми будемо наклеювати. Під час роботи не забувайте користуватися серветкою.
Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, Радо крильця він розкрив і на квітку полетів. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Це лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів. Це лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів.
Ось, малята, така комаха сонечко в мене вийшла. А мені дуже цікаво знати, які ж комахи у вас вийшли. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!